Слава Богу за цей благословений Богом вечір. І знаєте, коли ці маленькі дівчатка вийшли розказувати, співати, я згадав буквально моменти, коли я ще ходив в недільну школу, і я признаюсь, що я дуже боявся чомусь на сцені розказувати вірші або співати. І навіть ніколи не думав, що, можливо, навіть буду проповідувати. Але, брати і сестри, в Господа є свій план для кожної людини. І Він хоче її благословити, і для кожної людини Він хоче дати свій талант, але щоб вона правильно його використовувала. І знаєте, ці дівчатка, вони ще маленькі, але я скажу вам одне, що вони на цьому місці славили живого Бога. Слава Богу! Тому, брати і сестри, в якійсь мірі нам потрібно навіть інколи брати приклад з таких дітей, які славлять Господа, які в якійсь своїй, можливо, маленькій мірі мають до цього бажання. Хай Господь Він нам допоможе, хай Він нас благословить, щоб ми стремились до Нього, щоб ми прилагали все старання, каже Біблія, для того, щоб послужити, прославити нашого Господа і віддати своє життя для Нього. Я, можливо, недовго, але нагадаю деякі місця Божого Слова. Це буде друге післання до Тимофія. Я зачитаю другий розділ із 13 вірш. Каже, а коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Я думаю, що це місце Божого Слова. Ми не одну проповідь вже, можливо, почули на цю тему. Знаєте, Бог, Він залишається вірним завжди. І навіть тоді, коли ми з вами, як діти Божі, в різних моментах життя буваємо невірні. Бути вірними Богові дуже часто нам заважає це гріх, нам заважає гріховна природа. І навіть незважаючи на це, приклад Христа і взагалі життя деяких людей, змальованих на сторінках Біблії, вони показують, що вірність є цілком досяжною для кожної людини. І коли ми читаємо Боже Слово, 11 розділ Післання до євреїв, він розповідає нам про деяких біблійних героїв або ж персонажів віри. І хотілося б просто дуже коротко деяких із них нагадати. І перший із них ми читаємо спочатку Біблії, це є Ной.
Якби свого часу цей муж Божий Ной, він просто проігнорував в своєму житті те, що сказав Бог, то, можливо, нас би просто не було б на цьому місці. Проте Ной, він послухався, він мав послух до Господа. Не розуміючи, можливо, до кінця, що стається або ж що відбувається, він вірою збудував ковчег і точно дотримався взагалі усіх Божих вказівок, які були наказані. І ми бачимо те, що коли Ной він будував, над ним, можливо, сміялись, над ним знущались різними способами, тому що раніше люди, вони ніколи в своєму житті не бачили дощу. І в таких умовах просто в Ноя могли опуститися руки, проте для нього Боже Слово, воно поєднувалось тільки з думкою «так» і «амінь». І в результаті Господь, Він проявив дуже велику милість. Він проявив милість, і людство врятувалося. Ной – приклад того, як, можливо, не задаючи Богові різних зайвих питань, спасти себе, свою сім'ю і взагалі майбутнє людство. Тому вірність Ноя – це є повний послух, це є послух Богові. Вірний той, хто слухається Бога. Ще один персонаж із Біблії – Авраам. Я вже не буду читати ці місця, але нагадаю, Авраам, він жив в такому самому цивілізованому місті, де було абсолютно все для життя, для існування у поняттях того часу. Проте в душі у нього була пустота. Він шукав наповнення, він шукав Бога, і Бог це бачив. Коли у нас у серці пустота, брати і сестри, ми повинні знати або ж розуміти те, що Бог, Він сьогодні показує, що Його не вистачає в нашому житті, щось бракує в нашому житті, що нам потрібен Господь, нам потрібен той єдиний, хто здатний цю пустоту наповнити. І Авраам, він почув Бога. Він почув Бога і, підкоряючись Його голосу, він пішов, не знаючи, куди він йде, не знаючи, що чекає в його житті. Він не знав, що на нього чекає, але він знав одне. Він знав те, що все буде так, як сказав Бог. Все буде так, як пообіцяв Господь. І в результаті того Авраам, він отримав по Слову Божому благословіння, мав нащадків, як каже Боже Слово, як морського піску. В ньому благословилися всі народи. Тому, брати і сестри, вірність Авраама, вона полягала в його довірі. Тому ще один момент, який я хотів би наголосити сьогодні, це вірний той, хто довіряє Богові.
Ще один – це є Йосип. Всі відомі для нас персонажі, але Йосип, ми читаємо, він потрапив до Єгипту, де поклонялися зовсім іншим богам. Від того, що Йосип там побачив, брати і сестри, просто такому по-людському або ж по-простому сказати, могла б просто закрутитись голова, тому що він був ще зовсім недосвідченим або ж дуже ще молодим. Ми читаємо, жінка його хазяїна, вона різними способами просто хотіла його звести. І ми читаємо, вона наполегливо про це просила, але Йосип, він відмовився. Здається, ми задамось питанням, чому він відмовився, але, брати і сестри, бо він мав Божий страх. Він мав Божий страх, і пізніше Йосип, він досягнув в Єгипті чималих висот. Він досягнув великого багатства і знову нічого не захопило його життя, нічого не захопило його. Він, як і раніше, він покладався лише на Бога і на його думку. Ми бачимо те, що Йосип, він розумів, що Бог, він бачить його. Він бачив, що він робить, де б він не знаходився, що б він не робив. І ми бачимо те, що він проніс цей Божий страх через все своє життя. Якщо ми, брати і сестри, так само з вами будемо так само мати Божий страх, якщо ми будемо боятися Бога на кожному місці, що б ми не робили, де б ми не знаходились, то ми залишимось вірними. Тому ще один момент – це вірний той, хто має Божий страх і хто боїться Бога. Мойсей, також ми читаємо про нього книгу «Вихід». І Мойсей, він був також сином фараона. Ми читаємо, він міг вирости і, можливо, бути одним із найбагатших людей на землі. Проте він вибрав страждати з Божим народом. Він вибрав щось інше, ніж мати те таке тимчасове гріховне задоволення. Бог, брати і сестри, ніде не говорив, що віруючі, вони в своєму житті не будуть мати проблем і в них буде все добре. Ісус, Він кормив, Ісус, Він зціляв, Він учив, а потім ми читаємо, Він зібрав своїх учнів і сказав, що щоб ті, хто піде за Ним, вони брали свій хрест і вони йшли. Вони брали хрест і йшли. Мойсей, він також розумів ці речі, він знав, що означає в його житті покладена місія. Він 40 років скитався по пустелі замість того, щоб, можливо, жити при дворі фараона, щоб мати абсолютно все і жити для себе, для свого задоволення.
Брати і сестри, Бог, Він рятує нас не для того, щоб ми, можливо, насолоджувались життям і робили те, що нам хочеться, і те, що ми бажаємо. А Він нас спас для того, щоб ми служили, щоб ми служили Йому, і Мойсей це розумів, як ніхто інший. І ще один момент, який хотілося б наголосити, це те, що вірний той, хто тримає Бога в пріоритеті. Ще одна людина, також ми читаємо Старий Заповіт, Йов. Каже Боже Слово, Бог дав і Бог взяв. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Ще ми можемо зустріти одні слова, про які ми можемо прочитати. Каже, невже тільки за добре, за хороше я буду дякувати Богові? Знаєте, ці слова говорив Йов, який залишався без всього, який щось втратив, який був без всього, без майна, без дітей, без здоров'я. Але незважаючи на цю ситуацію, на ці обставини життя, дорога церква, він ні словом не згрішив проти Бога. Він ні словом не згрішив проти Господа. Тому вірність, вона має бути за будь-яких умов. Коли з нами трапляються важкі ситуації, важкі обставини життя, ми не маємо, брати і сестри, ніякого права ремствувати, ми не маємо ніякого права, можливо, навіть когось звинувачувати, а тим більше Бога. Христос, Він усе нам дав. Він дав нам абсолютно все. Він спас нашу душу, Він подарував вічне життя, Він дав радість в серце. Він подарував для нас сім'ю, Він подарував для нас абсолютно все, що ми маємо благословіння на цій землі. І ми розуміємо те, що в ньому є все. Але якщо ж ми в ремствуванні, якщо ж ми в незадоволенні, на чиїй ми стороні? На чиїй ми стороні? Треба навчитись приймати все як від Бога, все як від нашого Господа і сподіватись на Нього, сподіватись на Нього. Тому Він є вірний, Він є вірний і Він дає, Він воздасть так, як воздав Йовові. Тому ще один із моментів, який хотілося б сьогодні назвати, це вірний той, хто надіється лише на Бога. Також ми читаємо вже новий заповіт. Майбутній апостол Павло. Майбутній апостол Павло, він був фарисеєм, заможною, освіченою і навіть релігійною людиною хорошого роду. І після особистої такої певної зустрічі з Ісусом, його життя, воно помінялось. Його життя, воно просто перевернулось, і ми бачимо те, що Павло, він зрозумів, що в порівнянні з Господом абсолютно все на світі є звичайним сміттям.
Воно є звичайним сміттям, воно є ніщо. І ми бачимо те, що він вирішив присвятити себе, своє життя на служіння Христу до кінця. Він переживав масу побоїв, він переживав різні ув'язнення, навіть вигнання. Проте, брати і сестри, він хвалився. А знаєте, чим він хвалився? Він хвалився немощами. Він хвалився, можливо, навіть якоюсь бідою і до останнього звершував Божу справу. Він служив Богові. Він показав на практиці, що означає слова Ісуса про те, що в дім батька увійде лише добрий і вірний раб. Павло, він вчить нас служити Господу. Він показує, як ми повинні жити. Можливо, щось залишити в своєму житті, можливо, щось врахувати просто за сміття, можливо, щось оставити, але придбати Христа. Тому хай Господь Він благословить нас, брати і сестри, щоб ми, приймаючи ці приклади, ми міняли своє життя, щоб ми стремилися вперед, як каже Боже Слово, щоб ми прагнули досягнути Христа. Тому вірний той, хто служить Богові. І останній момент, це ми читаємо всім нам відому притчу про блудного сина. В нашому житті бувають досить багато різних моментів. Бувають моменти програшів, бувають моменти невдач, бувають моменти помилок і різних падінь. Але, брати і сестри, можливо те, чим такі ситуації вони закінчуються в житті. Чим та чи інша обставина життя, чим вона закінчиться. Розказана Ісусом притча про блудного сина, вона дійсно показує нам єдиний правильний вихід із важких обставин, спричинених втечею від Бога. І знаєте, один ключовий момент ми читаємо, каже, він встав і пішов до батька. І ми бачимо те, що він той побіг йому назустріч. І знаєте, ця історія, вона розказана нам самим нашим Господом, який відверто говорить, що завжди на нас чекає. Він чекає на нас, якщо ми, можливо, спіткнулись, то щоб ми повернулись до Отця. Якщо ми, можливо, щось зробили не так, то повернімось до Отця. Тому що наш Господь, наш Бог, Він ніколи ні на кому не поставив крапку. Він ніколи нікого не відкинув, а Він чекає на кожного із нас. Він хоче, щоб ти повернувся до Нього. Він хоче, щоб ти зблизився до Нього. Він хоче, щоб ти робив певні кроки для Нього. А якщо ми будемо зближатися з Ним, брати і сестри, то Він обов'язково нас прийме. Він обійме кожного із нас. Він поцілує і просто скаже: «Іди і більше не гріши. Тому, брати і сестри, дійсно вірний той, хто усвідомив свою гріховність. Вірний той, хто усвідомлює своє життя, що я роблю щось не так. І обов'язково повертається до нашого Небесного Отця, Небесного Батька, який дає поміч, який допомагає. Тому хай наш Господь, Він нас благословить. Хай наш Господь, Він нам допоможе, щоб ми так само могли стати людьми, яким Він скаже колись: ти є вірний і добрий раб, увійди в радість Пана Твого. Хай Бог, Він кожного із нас благословить, дарує нам сили приймати це слово в наше життя, міняти своє життя і бути вірними нашому Господу до кінця. Йому хай буде слава. Амінь.